Кабанчиком біжим на зйомку. Ой, це ж залізти сюди ще треба. Мікрофон дістати. Фух. Щас, секунду. І поїхали. Осінь, дві тисячі дев'ятий рік, мій старший брат Данило прилітає зі свого другого турецького контракту. Мені одинадцять років, я люблю грати в футбол, протирати підлогу своєю спиною та називати це брейкдансом. І тут мій щойно прибувший брат пропонує мені вже серйозніше зайнятися протиранням підлоги у лавах його колективу. Ну, не прям його, його, а... Ну, ви зрозуміли, коротше. Той колектив якраз збирався робити першу спробу зібрати другий склад. А я, відповідно, мав бути в ньому такою дитинкою-зірочкою. Цей другий склад пару місяців потренувався, нам навіть встигли поставити один номер, і ми встигли презентувати цей номер большим дядям із Туреччини. І ці дяді, подивившись на комочок чистого і нефільтрованого мистецтва, сказали: е, нє, сорян, бо ми вже беремо цілу групу дітей. Я вже ж приунил, але тренуватись не перестав. Ще через декілька місяців ці больші дяді із Туреччини приїхали знову дивитися вже перший склад. Бо в ті роки треба було контролювати якість продукту. Ну, бо це вже потім ми стали ого-го, а в ті роки ми були ще... Але тим не менш, самому большому дяді тоді все сподобалось. І сподобалось настільки, що в якийсь момент він ткнув мене пальцем і сказав: е, «Малого теж з собою візьміть». З цієї фрази і почалась моя кар'єра артиста. А вже через місяць після того вечора я поїхав на свій перший контракт в Анталію. І сьогодні я розкажу вам пару веселих історій про той самий перший контракт. І не тільки про власні хитросплетіння, як, наприклад, у цьому вступі, а також і про те, чим була Анталія в ті роки та яка була атмосфера в цій індустрії. І ми з вами трохи подумаємо про те, чи стало в цій Анталії краще, чи ні. Але перш ніж почати, для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт! Мене звати ГреГорій Мельников, а це мій... <coughs> Господі! Чуть не здох! Мене звати ГреГорій Мельников, і це мій особистий ютуб канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Як ви вже могли зрозуміти, на свій перший контракт я поїхав таким собі апендицитом до вже сформованого колективу. Але так як я був дуже миленький та в колективі був мій брат, То мене сильно не гнобили, та поки що навіть і не били. Коротше, я був просто пупсіком, і тому взагалі весь мій перший контракт мені було абсолютно ні на що жалітися. Ну подумайте самі, я трясся в одинадцять років вперше поїхав за кордон без батьків робити те, що мені подобається, і заробляти трясся в валюті. Але більш цікаво навіть не те, як я себе почував, а те, що мене оточувало, якою була Анталія у дві тисячі десятому році. Наприклад, наш ложман тоді знаходився біля того самого легендарного Терасіті. Але є один нюанс. Ніякого Терасіті тоді ще не було. На його місці поки що був здоровезний котлован, свіжо залитий бетоном. Протягом мого першого контракту вони реально збудували, мабуть, п'ятдесят відсотків всієї тієї тери, а то й більше. Через це закуплятись одягом нам доводилось е, рідше в центрі, а частіше все ж таки на базарі. Я, до речі, досі пам'ятаю, як я купляв собі шкарпетки. Ну ладно, брешу, мій брат купляв мені шкарпетки по п'ятдесят куруш за пару. До речі, курс тоді був взагалі неймовірний, лише одна ціла чотири десятих ліри за долар. У нас на батьківщині такої стабільності не було навіть коли царював професор. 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 Я не вмію пародіювати Януковича. Професор. Як, як ви це робите? Але меншим був не тільки курс. Дуже багато чого було меншим. Менші були сцени, на яких доводилось працювати, та менші були самі колективи. Це вже зараз команда із двадцяти людей, це, типу, нормально. А тоді в середньому працювало, може, від десяти до п'ятнадцяти в одній команді. Із великих команд на той момент я пам'ятаю лише китайський цирк, ансамбль грузинського народного танцю «Самая», це як Сухішвілі, тільки калібром поменше. Правда, вони вже не існують, на відміну від Сухішвілі. Ну, то таке. А також театр бального танцю Вадіма Єлізарова. Земля йому стекловатой. Стосовно колективу, в якому я працював, то там все було взагалі прикольно, бо майже всі артисти цього колективу були дуже молоді, більшості ледве стукнуло навіть вісімнадцять років, і це було справжнісіньке збіговисько бешкетників з усіма витікаючими. Тобто навколо міцно сплячого мене, а я тоді спав взагалі як мертвий, постійно відбувалися якісь туси, якийсь трешак, постійно хтось грав в Counter-Strike. Коротше, Жодного спокою. Одного разу навіть мій сусід по кімнаті вже під кінець гулянки на честь свого дня народження, коли всі гості вже розійшлись, влаштував моєму брату істерику, звинувачуючи його в тому, що він не хоче віддавати йому його пляшку горілки, нібито він її кудись сховав від нього. І в пориві цієї істерики він вдарив кулаком по склу. Спеціально. Та непогано так порізав собі вени. Ось так непогано пацан відсвяткував своє вісімнадцятиріччя. Якщо що, із ним усе в порядку, а ця історія у фольклорі нашого колективу з часом стала більш комічною, ніж трагічною. Але для мене ця історія стала черговим нагадуванням того, що не дивлячись на те, що мене оточують люди старші за мене, це взагалі не означає, що вони дорослі, а тим паче розумні. Загалом все це дуже нагадувало такий, знаєте, дитячий табір для дорослих, в якому всі жили, пили, кохалися і іноді працювали та тренувались. Зараз же, як на мене, в будь-якій компанії атмосфера все ж таки трошки більше робоча, ніж була в ті роки. Іншою дуже суттєвою відмінністю в ті роки була повна відсутність нормального інтернету. Звісно, турецький інтернет в більшості своїй досі залишається легендарно хуйовим, але тоді все було значно, значно гірше. Про те, щоб купити собі сім-карти, не йшлося навіть мови. А в ложмані інтернет більш-менш добре працював лише о четвертій ранку, коли більшість населення цього ложману спала. Тому сидіння в інтернеті – це була певна розкіш, яка траплялася лише тоді, коли на готельному Wi-Fi не було пароля. Пригадуючи ті часи, я розумію, що наші з вами спроможності до комунікації трансформувались у щось неймовірне. Бо тоді, коли ми бачили когось в інтернеті, то це були якісь небожителі. Люди з інтернету були не справжніми, а якісь танцювальні або акробатичні відео, які там можна було побачити, це був якийсь неймовірний рівень. А сьогодні ми з вами знаємо, що всі ці круті артисти, у яких десятки тисяч переглядів, це звичайні люди. Бо серед тих багатих на підписників людей дуже часто ви можете знати когось особисто. І це дає можливість думати, що я теж так можу. І це, до речі, геть не хибна думка. Ви дійсно можете. І хоч в ті часи в Туреччині значно важче комунікувалося, але точно значно легше дихалося, бо населення Анталії з того моменту зросло на третину. І, на превеликий жаль, в багато разів зросла кількість російської мови. На жаль, наші з вами співвітчизники також долучаються до цього процесу, Але далеко не всі. Іноді, йдучи вулицями або їдучи автобусом, можна почути солов'їну. І це такий, знаєте, прям бальзам на душу після всіх цих чоканій і аканій. Багато що в цій нашій Туреччині збільшилось, але дещо навпаки зменшилось. Наприклад, зарплати. І хоч таке твердження може здаватися дивним, типу, ну як це, тоді ж мінімальна зарплата в Туреччині була, ну там, п'ятсот баксів, а сьогодні це сімсот євро. сімсот євро – це ж більше, ніж п'ятсот баксів? Більше. Але якщо враховувати інфляцію за всі ці роки, то, на жаль, приходиш до висновку, що зарплати змінилися. Але у значно гіршу сторону. Ще раз для закріплення, гроші постійно знецінюються. Додатково поясню це на прикладі для тих, хто не зрозумів. Уявімо, що ви відпрацювали контракт у новому колективі і плануєте продовжувати працювати з цим колективом на наступний рік. І а вже ж ви хотіли б підвищення зарплати. І в такому випадку, якщо ваш великодушний роботодавець підняв вам зарплату на сто баксів, то по факту він підняв її лише на сімдесят, бо тридцять з'їдає інфляція. Якщо ви оцінюєте свій досвід, отриманий протягом контракту, та рівень власного розвитку у сімдесят баксів, то в принципі підйом на сто баксів – це адекватно. Ну а якщо вам взагалі не підняли зарплату на наступний контракт, то по факту вона не лишається такою самою. Вона зменшується. Якщо до перегляду цього відео ви не знали, що таке інфляція, то вибачте, але тепер вам доведеться із цим жити. А вже ж змінилися і самі шоу, які тут працюються. Якщо зараз шоу, в якому поєднуються різні циркові жанри, хореографія, сюжет та іноді навіть бажання артистів добре працювати, то на моєму першому контракті такого різноманіття взагалі не було. Навіть колектив, в якому я працював в ті часи, поєднуючи в собі танці, акробатику та брейкданс, був поривом свіжого вітру на цьому ринку, бо тодішні шоу не відрізнялися своєю гнучкістю. Цирк – це цирк, бальні танці – це бальні танці, кебаб-данс-шоу – це кебаб-данс-шоу. Зараз же абсолютно більші шоу стали, якщо не якісніше, то як мінімум цікавіше, бо почали поєднувати в собі різні жанри. В цьому відео я не маю за мету донести до вас якусь суперкорисну інсайдерську інформацію. Я лише хочу звернути вашу увагу на те, що наш із вами світ часто змінюється в дуже непомітному для нас темпі, а тому робити ось такі ретроспективи просто необхідно для того, щоб зрозуміти, де ми були, який ми пройшли шлях, та куди нас із вами несе Інерція Всесвіту. Я дуже намагаюсь в своїх відео не нав'язувати власні думки, але тут, вибачте, трохи не втримаюсь. Як на мене, жити сьогоднішнім днем – це думка рівня тупої дитини. Я вважаю за необхідне постійно аналізувати своє минуле та думати про майбутнє. Просто хочу нагадати вам, що ми з вами живемо все своє життя, включаючи дитинство, юність, зрілість та старість. І тримати у фокусі лише таку дрібну частинку свого життя, як сьогоднішній день, це, як на мене, ну, якось просто нелогічно. Ось таке вийшло відео. Впевнений, ви не очікували, куди вас заведе ця розповідь. Але я сподіваюся, вам було цікаво. Перш ніж почати з вами прощатись, хочу попросити вас підтримати цей канал коментарем. Аби вам не треба було вигадувати, про що писати коментар, напишіть, будь ласка, про свій перший контракт, де він був, у якому році та, можливо, додайте пару слів від себе. За кожен коментар я буду вам безмежно вдячний і, чесно кажучи, їх дійсно цікаво читати. Ну а також не забудьте поставити вподобайку, підписатись, поставити дзвоник та поширити це відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. Це був мій лікоть. Доводжу, що я дійсно артист діючий. І найголовніше, не переставайте підтримувати Збройні Сили України. За традицією я прикріплю тут збір для когось з моїх друзів-військовослужбовців. Ну а ви, в свою чергу, закинете туди трохи гривень. Будь ласка, не пропустіть цей момент. Ну а я дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.